Варто робити тут аналогії, бо у цифрах, очевидно, аналогії не буде. Але багато речей є дуже подібних до ситуації дві тисячі восьмого року. Економіка України падає. Третій квартал економіка вже в мінусі була. В четвертому кварталі, очевидно, буде теж в мінусі, бо є вже показники по жовтню, динаміка недобра. Бюджетний дефіцит. Отут є відмінність якісна, тому що Україна у дві тисячі восьмому році не мала бюджетного дефіциту, він був дуже маленький. Цьогорічний бюджетний дефіцит буде досить великий, бо бюджет не виконується, бюджет йде з величезним провалом. Бюджет не виконується приблизно на тридцять п'ять мільярдів гривень. На казначейському рахунку вже кілька місяців немає грошей. Проблема з валютним курсом є, тобто країна має невизначений обмінний курс і перспектива дуже нечітка. Це, ці проблеми наростають і передчуття сильної тривоги в мене є. Мене не тривожить сама по собі ситуація, бо ситуацію завжди можна справитись. Мене тривожить, що на цю ситуацію не реагують і не пробують вживати адекватних дій. Тобто дії, які я бачу, то вони можуть обернутися тільки більш серйозними стресами для країни.
Це що могло б бути?